Сьогодні у випуску «Час пік» зустріч із громадами. В обласному центрі обговорили шляхи та можливості розвитку закарпатських О Т Г.
Ми говорили сьогодні про формування місцевих бюджетів і як саме потрібно розподіляти видатки даних бюджетів.
Для осіб з інвалідністю Мукачівщина активно облаштовує безбар'єрний простір.
Ви бачили на поручнях встановлені відповідні таблички для осіб з вадами зору, на вході в приміщення табличка, кнопка виклику.
Дощ чи заморозки, з якою погодою Закарпаття завершить осінню пору року.
Листопад, за прогнозами синоптиків, цьогоріч буде тепліший, ніж минулоріч, а суттєвих опадів не очікують.
На Тячівщині сталася смертельна автотроща. Тут, на початку села, в Нижній Апші, місцеві рятувальники ліквідували наслідки страшної Д Т П. На дорозі зіткнулися два легковика ВАЗ, дев'яносто дев'ятка і «Сімка». Від удару «Сімку» викинуло на узбіччя і перекинуло догори колесами. Негайно за викликом направили чергове відділення першої державної пожежно-рятувальної частини Тячева і дві одиниці техніки Центру безпеки громадян Солотвинської тергромади. За допомогою спецінструменту надзвичайники допомогли двом травмованим пасажиркам вибратися з потрощеної кабіни «Сімки» та передали їх під опіку медиків екстреної медичної допомоги. Далі деблокували тіло загиблого керманича з дев'яносто дев'ятки. Для цього рятувальникам гідравлічними ножицями довелося розрізати потрощений салон легковика. п'ятдесятидев'ятирічна жінка, яка перебувала у «Сімці», загинула в лікарні. Причину та інші деталі аварії з'ясовують правоохоронці. На Ужгородщині підозрюваного у скоєнні Д Т П, в якій загинула дитина, взяли під варту без права на заставу. Йдеться про подію, що трапилася чотирнадцятого жовтня двадцять третього року в селі Тур'я Поляна. Тоді керманич перевищив дозволену швидкість, виїхав на зустрічну смугу і наїхав на шестирічну дівчинку, яка рухалася узбіччям. Від отриманих травм дитина померла на місці Д Т П. Водій за кермом перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. У судовому засіданні прокурор довів необхідність застосування до закарпатця найбільш суворого запобіжного заходу – тримання під вартою без права на внесення застави. Підпільні склади викрито. На Закарпатті правоохоронці накрили контрафактну продукцію. Оперативники Чопського прикордонного загону виявили на одному з ринків Ужгорода три склади, де зберігали та розповсюджували товари з підробленими марками акцизного податку України. У ході обшуків правоохоронці виявили дванадцять тисяч літрів контрафактних алкогольних напоїв та чотири тисячі пачок тютюну. Окрім того, у двох фігурантів справи вилучили легковий автомобіль марки «Шкода», грошові кошти у розмірі ста тисяч гривень, підроблені марки акцизного податку, а також чорнові записи, мобільні телефони і банківські картки. Наразі проводять відповідні експертизи і вирішують питання щодо оголошення підозри учасникам кримінального провадження.
Ще один іноземний інвестор може розпочати свою діяльність на Закарпатті. Про таку потенційну співпрацю заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо спілкувався з фінансовою директоркою іноземної компанії Тіною Шерф та менеджеркою проєктів Анною Романенко. Зокрема, під час зустрічі обговорили перспективи взаємодії в напрямку виробництва зеленого водню на території Іршавської громади. Тут є земельна ділянка з відповідним цільовим призначенням. Далі потрібно пропрацювати усі важливі етапи, домовитися з громадою, визначити можливість проведення усіх необхідних інженерних мереж.
Питання виконання бюджету та використання коштів, а також залучення інвесторів та міжнародних донорів для розвитку територіальних громад стали ключовими аспектами зустрічі конференції керівництва Закарпаття з представниками громад, що відбулася в обласному центрі.
Зустріч сьогодні проведена з головами територіальних громад. шістдесят чотири голів територіальних громад сьогодні мали можливість поспілкуватися з правоохоронцями, відповідно зі мною, з моїми заступниками та керівниками департаментів та управлінь обласної військової адміністрації. Тим був відповідна комунікація з головою обласної ради. Ми говорили сьогодні про формування місцевих бюджетів і як саме потрібно розподіляти видатки даних бюджетів. В першу чергу це підтримка ветеранів, в першу чергу це підтримка Збройних сил України, в першу чергу це підтримка внутрішньо переміщених осіб. Ми чуємо дуже часто про те, що ставиться бруківка, робляться непотрібні речі, і важливо було сьогодні сконцентрувати голів територіальних громад на роботу для, в цілому для країни, для підтримки безпосередньо військових, тому що триває збройна агресія Росії проти України. Ми відстоюємо себе і відвоюємо свої території. І зараз, саме зараз потрібна допомога нашим Збройним силам.
Громади Закарпаття – приклад єдності та ефективної роботи для розвитку області. Наразі впровадження та вдосконалення програм підтримки ветеранів – надпріоритет.
Сьогодні в області ми хочемо зробити через центр надання соціальних служб, через центр надання соціальних послуг, які сформовані в територіальних громадах, з долученням таких донорів, як Червоний Хрест і Дерево життя. Тобто ми в області додаємо ще центр комплексної реабілітації, ми будемо мати близько шістдесят закладів в області, де будуть працювати команди фахівців, юристи, психологи і наші спеціалісти, фахівці соціальної роботи, які будуть обслуговувати наших ветеранів. Тобто максимальна безбар'єрність і доступ до всі, у всіх населених пунктів до ветеран має мати до цих послуг. На сьогодні у нас є такі громади, які не сформували центр надання соціальних послуг і не мають центрів надання соціальних послуг, і не мають фахівців із соціальної роботи.
Ще одним питанням зустрічі стало впровадження стратегії регіонального розвитку на двадцять перший – двадцять сьомий роки. Близько п'ятдесят відсотків територіальних громад області досі не розробили концепцію та план вдосконалення своїх населених пунктів та районів.
На даний момент тільки тридцять територіальних громад мають стратегію регіонального розвитку, тобто інші фактично в цьому напрямку ще не пропрацювали. Тому я прошу громади, яких цей напрямок не опрацьований, до цього питання залучитися.
Це не тільки просто теорія, скажімо, цієї стратегії, це ваше власне оцінювання, що ви хочете бачити на майбутнє. Ви маєте мати цю оцінку.
На зустрічі керівники області звернулися до представників територіальних громад і закликали їх брати участь у грантових та міжнародних проєктах, адже інвестиції закордонних друзів та партнерів Закарпаття дають неабиякий поштовх для розвитку інфраструктури, туризму, бізнесу та рекреації краю.
На сьогоднішній день Закарпатська область бере участь у декількох міжнародних проєктах. Один із найбільших – це Е Джі Ті Сі ТИСА, це транскордонне співробітництво на рівні Угорщини, Словаччини, України. Відбува-, відбувається реалізація існуючих проєктів, а також вже подані заявки на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки по новим проєктам. Я їх озвучувати поки що не буду, але загальний обсяг фінансування понад двадцять мільйонів євро.
Комунікація надважлива для вирішення всіх питань щодо повноцінного та ефективного функціонування та життєдіяльності територіальних одиниць Закарпаття.
Патрульні виявили двох водіїв, які перевозили велику кількість алкоголю без відповідних документів. На об'їзній Мукачева поліцейські зупинили водія, який, рухаючись на мікроавтобусі «Мерседес», порушив правила. Під час спілкування з керманичами охоронці порядку виявили у багажному відділенні підакцизні товари, а саме алкогольні напої у великій кількості. Однак чоловік не надав відповідних супровідних документів. Громадянин походження товару пояснити теж не зміг. Невдовзі патрульні зупинили водія-порушника, який рухався на мікроавтобусі «Сітроен», в якому багажний відсік теж був переповнений алкогольними напоями. Керманич перевозив продукцію без відповідних документів. Більше одинадцяти тисяч психотропних наркотичних таблеток, двадцять кілограмів прекурсорів та кілограм екстракту канабісу вилучили закарпатські митники на кордоні з Євросоюзом. За дев'ять місяців року в зоні діяльності митниці задокументували п'ятдесят чотири факти незаконного переміщення через кордон України наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів. Найчастіше до незаконного переміщення наркотичних засобів при перетині кордону вдаються як наші співвітчизники, так і іноземці. Відтак, серед вилученого із незаконного обігу через кордон медичні препарати з вмістом психотропних речовин у формі таблеток, флаконів та ампул, наркотичні засоби, серед яких канабіс, опій, оксикодон, морфін, трамадол, тилідин, а також амфетамін і метамфетамін. Через приховані у паливному баку сигарети громадянин Румунії залишився без автівки. У пункті пропуску Дякове прикордонники спільно з працівниками митниці виявили авто з прихованими сигаретами. Оглянули автівку «Volkswagen», якою на виїзд з України прибув сорокап'ятирічний громадянин Румунії. Під час огляду машини прикордонники виявили сховок із тютюном. Іноземець спробував приховати сигарети у паливному баку. Загалом зі сховку дістали двісті п'ятдесят пачок сигарет. Контрабандний тютюн та авто іноземця вилучили. Сума їх оцінки наразі встановлюється.
Візит до лікаря, поїздка за продуктами чи відвідування державної установи – це проблема. Проблема для осіб, які пересуваються на візочках чи мають порушення зору. Забезпечення інклюзивності для людей із інвалідністю, зокрема в Мукачеві, бажає кращого. Про це переконує мукачевець пан Володимир.
Дуже погано. Всі бордюри великі, малі колеса, ми не можемо перескочити. Розумієте? От якби гладкое було, от спуски були, а це друге діло. По Гарадичах з, з, з вулиці зайти на третій поверх, то дуже тяжко. На третій поверх, а на четвертий.
Вирішувати проблему для забезпечення вільного доступу до всіх сфер особам із інвалідністю вирішили у Мукачівській районній військовій адміністрації. Тут за розпорядженням голови Закарпатської О В А Віктора Микити триває реалізація плану заходів зі створення безбар'єрного простору у громадах. Створити безперешкодний доступ для осіб з обмеженими можливостями вирішили перш за все в приміщенні Мукачівської ер ве а.
Ті заходи, які впроваджені в будівлі, де знаходиться районна військова адміністрація, ви бачили на поручнях встановлені відповідні таблички для осіб з вадами зору на вході в приміщення, табличка, кнопка виклику. Так само місця для паркування осіб із інвалідністю було нанесено відповідні розмітки. Зазначу, що на це усе не витрачено жодної копійки бюджетних грошей, тобто це все робиться нами як на волонтерських засадах або за допомогою представників громадськості, які працюють саме в сфері захисту прав осіб з інвалідністю.
Місцеві ради уже встановили та відремонтували шістдесят вісім пандусів, встановили сто шістдесят одну кнопку виклику зі шрифтом Брайля та обладнали дев'ять ліфтів. Разом з цим в рамках ініціативи в Мукачівському районі вдалося забезпечити інформаційну безбар'єрність. Мова йде про офіційні веб-сайти місцевих рад, на яких уже впроваджені версії для користування осіб із вадами зору. Проте забезпечити доступність особам із інвалідністю до закладів приватної сфери не вдається.
Це є соціальна відповідальність і представників влади, і кожного бізнесмена, який працює, в тому числі і в нас в Мукачівському районі, для того, аби створити такі умови, при яких людина би почувала себе комфортно. Ми провели, можна сказати, експеримент. Взяли Горондівську сільську територіальну громаду і направили листи від Мукачівської районної військової адміністрації кожному підприємцю, який зареєстрований на території цієї громади. На жаль, жоден підприємець із числа тих, до кого ми звернулися, не надав будь-якого зворотнього, скажімо, зв'язку з приводу того, приймає він наше прохання, долучається, не долучається. І лише один підприємець, тридцять вісім, здається, всього було листів направлено, лише один підприємець відновив після цього пандус.
У Мукачівській районній військовій адміністрації вкотре закликають всіх підприємців долучитися до ініціативи та облаштувати доступ осіб із обмеженими можливостями до своїх закладів.
Торівці виявили чоловіка, який мав з собою, ймовірно, наркотичні речовини. В Ужгороді поліцейські помітили підозрілого чоловіка, який, побачивши авто патрульних, різко змінив напрямок руху. Під час перевірки у тридцятичотирирічного громадянина охоронці порядку виявили згорток із зеленою речовиною рослинного походження, зовні схожою на наркотичну та пристрій для куріння тютюну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу. Взимку школярі Мукачева відпочиватимуть цілий місяць. Згідно з рішенням педагогічних рад, закладів освіти та рекомендацією управління освіти, культури, молоді та спорту, осінні канікули не передбачені цього навчального року. Разом із цим навчальний процес організували наступним чином. Перший семестр триватиме з першого вересня до двадцять другого грудня, другий – з двадцять другого січня до тридцять першого травня двадцять четвертого року. Канікули для учнів заплановані на період з двадцять третього грудня до двадцять першого січня і триватимуть тридцять календарних днів. Прохолодна температура та опади. Саме таким осіннім прогнозом, за словами синоптиків, завершиться жовтень. Зокрема, уже під кінець цього тижня на Закарпатті очікують дощову погоду, яка триматиметься не один день.
дев'ятнадцятого жовтня ніч без опадів, вдень місцями слабкий дощ. І вже під кінець тижня, тобто п'ятниця, субота, неділя, нас чекають дощі. А температура на початку тижня буде, як я вже сказала, прохолодною, тобто вночі три тепла, два морозу, на високогір'ї до чотирьох морозу, вдень сім-дванадцять тепла, на високогір'ї два-чотири тепла, але під кінець тижня температура трохи підвищуватиметься, тобто нічні температури в нас вже будуть нуль п'ять тепла, на кінець тижня два-сім тепла. Денні температури десять-п'ятнадцять тепла і в горах до п'яти тепла.
Разом із цим у Закарпатському центрі гідрометеорології попереджають і про небезпечні явища. Зокрема, до кінця тижня на автошляхах області очікують густий туман.
Натомість листопад, за прогнозами синоптиків, цьогоріч буде тепліший, ніж минулоріч, а суттєвих опадів не очікують. Разом з цим зниження стовпчиків температури очікують ближче до кінця місяця. Саме в цей період середня добова температура становитиме позначки нижче нуля.
Очікувати справжню зиму та засніження на Закарпатті в грудні, за словами синоптика Крістіни Галаш, не варто. За її словами, точні прогнози робити поки зарано. Однак, за останніми спостереженнями попередніх років, у грудні снігу не буде.